Всіх вітаю в себе на каналі. Добрий день, слава Україні! Дивіться, сьогодні в мене е, виявився такий продуктивний день. До мене сьогодні приїздило два клієнта по півників і по індокачечок. Зараз швиденько розповім. Дивіться, приїздив мій підписник, який е, з Білої Церкви, який хотів у мене придбати е, півника чубатенького, того, що від Кохінхіна, який жив у ці, цьому вольєрі із своїми трьома е, побратимами, так сказати. Одного я ось випустила, я його планувала лишити собі на плем'я, бородатий півник, мені подобається дуже окрас. Якщо все буде добре, планую залишати його на плем'я, ось оцього, так само такого купчастого півника. Ось, випустила з цього вольєра. Оці три півники чекають своїх нових господарів, якщо комусь вони потрібно будуть, або підуть е, на м'ясо. Дивіться, сюди закрила, так як цей вольєр звільнився, сюди закрила нових півників і зараз хочу ще деяких спіймати і так само сюди закрити, щоб вони мені не мучили курочок. Одного забрав мій підписник, а двох півників звідси забрали в мене ще клієнти, які приїздили сьогодні до мене по індокачок. Диви, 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 що роблять. Я тобі зараз дам. Тікай, іди. Забрали того з лахматими ніжками сірого такого від Кохінхіна красивого півника і забрали такого темно-червоного півника з борідкою. Захотіли люди, забрали. Взагалі вони не планували брати півників, але я розповіла, що в мене їх багато і потрібно їх кудись пристроїти, дуже жалко різати. Люди кажуть, що в нас шістдесят курей, півнів нема, вирішили взяти. Тому я дуже задоволена від того, що людям якби будуть півники в користі, а мені не доведеться переживати за те, що їх різати. Ось, значить, забрали так само у мене індокачок. Індокачок забрали одну сім'ю. Забрали біло-чорного селезня. Пам'ятаєте, був такий самий, я хотіла його ще собі на плем'я лишити, такий, як отой дорослий, тільки що молодий і трішки в нього по-іншому опірення було. Е, планувала залишити собі, але мені не принципово, якого залишати. Мені обов'язково потрібно залишити двох білих селезнів, ось вони тут є вже.
Ось. І я вирішила, що потрібно так само, е, якщо людина хоче, запро-, ну, вона захотіла чорно-білого, я запропонувала чорно-білого. І забрали двох е, чорно-білих е, качечок. Двох я лишила собі, а двох забрали. Десь вони там, напевне, заховані. Зараз я подивлюся, де вони. Ось до вони. Заховані. Ось. О. Ось до. Отакі качечки в мене лишилися. Залишилося дві молоденьких е, коричнево-білих ось. Коричневий білий селезень. Якщо захочу, з'єд-, зроблю сім'ю. Це виходить, що буде одна доросла коричнево-біла і дві е, молоденьких коричнево-білі качечки. Так само лишилися е, білі качечки, їх має бути чотири штуки, три молодих і одна доросла. І лиш-, і залишилося дві е, біло-чорних качечки і дорослий білий, е, чорно-білий селезень. Ось, люди привезли мені овес. Так ми домовлялися, що вони або грошима, або, я кажу, якщо у вас є зерно, е, привозьте, мені все одно його купувати, а вам буде вигідно в тому сенсі, що якщо у вас його, ну, забагато, ви можете не витрачати кошти свої, а привезти мені зерном. Вони привезли, і ще й велика їм подяка е, за те, що вони мені його, ну як привезли, і плюс е, ще й допомогли, е, ну, розгрузили. Ось. Тому дуже їм вдячна. Е, і так само взяли вони тих двох півників. Ось, тому в мене сьогодні отакий цікавий день. Бачите, якби мені дуже приємно, що е, я змогла пристроїти півнів. От мені дуже приємно. І ще так само одного півника, бентамочку, забрав оцей підписник, взяв, у них так само є бентамки. Ось, і я йому е, презентувала півника. Ось. Можна сказати, що сьогодні мінус чотири півники з господарства. Це для мене важливо, тому що півників багато, курочок небагато. Півники мучать курочок і потрібно цих півників кудись дівати. Різати їх шкода. Як завжди, оця велика проблема в тому, що такі гарні виростають, що шкода різати. Тому е, задоволена. Отаких півників різати взагалі не знаю як, оцих карликових. Ось таку красу і таке маленьке, гарненьке зарізати я не знаю як. Тому я дуже задоволена. Вже, вже до речі, із всіх, е, що в мене були, що в мене є карлики, е, пристроїла вже п'ять півничків. Ще залишилося пристроїти три чи чотири півники. І все, можна буде спокійно далі розводити е, птицю. А із м'ясо-яєчних оцих півників е, так само вже не рах... я не рахувала, скільки я пристроїла, ось, але мені так само це якби приносить задоволення, тому що мені дуже важко вибирати півника, якого потрібно зарізати. От зараз мені предстоїть піти у господарчий двір і вибрати півників, яких потрібно буде зараз відселити в окремий вольєр, щоб вони мені курочок не мучили, бо вони їх вже замучили. Ось, і відділити там у ту клітку, де були тих півників, що забрали. Ось, ну зараз одного якогось із цих, це барвисті, до речі, можливо, одного із барвистих треба також там закрити, тому що три барвистих мені не потрібно, самі розумієте. Ось, одного того, який схожий на барвистого, але не барвистий, його треба зараз загнати в сарай чи якось спробувати зловити і так само закрити туди. Ось, нехай вони вже живуть там поки що окремо, поки до того моменту, як ми будемо їх рубати. І будемо рубати, тому що, ну, скільки можна, вони мучать тих курей, вже замучили кури, деякі навіть е, не хочуть вставати із сідала, бачите? Сидять на сідалі ось, переховуються від півнів, тому що вони їх уже е, дістали, так можна сказати. Бачите, деякі навіть не виходять. Вони виходять трішки поїсти і ховаються від цих бандюканів, які їх просто, просто замучили. Ось. Е, планую залишати собі обов'язково голошийку. Це з іншого господарства. У мене голошийок на господарстві залишилось дуже мало, одна курочка лише. Ось, до, бачите, після окупації. І буду розводити, обов'язково залишу, якщо все буде добре. Старого півня чубатого, ну він не старий, просто що минулорічний. Так само його залишу. І із чужих господарств буду залишати так само, щоб вливати нову кров. Голошийка – це нова кров, це зовсім ніякого відношення до мого господарства немає. Це я мала, брала яйця для розведення м'ясо яєчних. Барвисті так само з іншого господарства залишу тут, ну, поки що двох, а там далі буде видно. Напевне, відділяти барвистих не буду окремо, але хоча Бог його знає, дивлячись, як воно далі буде. Якщо дійсно по екстер'єру це порода, тому що я брала як породу, але я не впевнена в цьому, тому що та людина, мені, яка привозила яйця барвистих, там іще попало пару яєць, ось вийшли чисто білі курочки. Він казав, що у нього там пару порід, і він збирав яйця всі разом. Але чи він збирав яйця просто в одну корзину, чи у нього кури перемішалися, я не знаю. Ну, по екстер'єру схоже на чистокровних. Подивимося, як воно буде далі. Це я ще не вирішила, чи буду їх окремо тримати як породу, бо курочок барвистих зовсім небагато, здається, три чи чотири лише. Ось, дивіться, десь що робить.
Ось, це я не знаю. Е, ось цього золотого півника поки що залишаю, воно бігає. А там далі будемо бачити, як воно, як воно далі буде, тому що поки що планую, а там подивимося, скільки треба буде лишити півників, які вони будуть. Поки що мені оцей півник дуже подобається по окрасу, то будемо бачити, як воно буде далі. Ось оцей, бачите, золотий я його називаю. Дивіться, який він цікавий по окрасу. Ось, випустила півника, ось оцього купчастого також планувала із таким розовидним гребінцем. Мені подобаються кури. Що ти там заховався? Ось до, бачите, він такий не дуже крупний. Видно, що це якась із яєчних порід, а яєчна порода, яйценоскість передається по самцевій лінії, по, по півневі. Тому якщо курчата вже від цього півника будуть, це будуть гарні дуже несушки. Ось тому цього планую лишити. Одного ось бородатого, бачите, від кохінхіна. Так само, який був в цьому вольєрі, ось лишаю. Ну, поки що лишаю. Ну і вже, напевне, і так забагато. Так що, так що якось так. Тому зараз ловлю ще двох півнів, сажу сюди окремо, щоб вони мені курча, курочок не мучили. Ось, ну і все. І, і будемо вже чекати того моменту, коли будемо варити бульйон із півників. Так що отака в мене сьогодні вийшла ситуація із продажем та обміном. Диви, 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 диви. Ну, зараз я тебе, зараз я його оце, оцього закрию. Дуже він щось діловий оцей барвистий. Ось до, бачите? Дуже він якийсь забайдистий. Зараз ми його, напевне, зловимо і ще одного із тих зловимо. Ось ніхто не колотить, тільки він колотить. Ну, зараз він у мене дограється, якщо чесно. Ось. І ще позвонив мені е, мій давній друг, який так само займається сільським господарством. Ми з ним частенько обмінюємося птицею. Я до нього якось їздила перед війною в минулому році. Показувала його господарство, в нього в'єтнамські свинки є, і він мені буквально сьогодні півгодини тому зателефонував і сказав, що хотів би отакого одного із світлих півників, чи то барвистого, чи отого, що схожого на барвистого, он ззаді йде, бачите, такий самий по окрасу, тільки що то просто від мішаних якихось курей в людей, це зовсім з іншого господарства. Ось. Тому будемо бачити, якого він ще візьме. Якщо візьме, я була б дуже рада. Нехай забирає, хай розводить собі, щоб воно все так само в нього було непогано. Ось, до, дивіться, дві курочки. Скажіть мені, будь ласка, це чистокровні барвисті чи ні? Хто там розбирається?
Ось до дві, бачите? З жовтими лапками. І ось до півник. Ану, хто знавці, напишіть в коментарях. Якщо да, можливо, я закрию їх окремо. Да, Петрунь? Все, буду зараз ловити, заганяти туди. А вам дякувати за перегляд. Всім пока.